Податки, діючі в Грузії, їхня суть та законодавство. Разом з початком підприємницької діяльності важливо знати про податки, які діють у Грузії, порядок їх адміністрування та сплати. Перш ніж говорити безпосередньо про податки, необхідно сказати, що єдиною валютою для сплати податків на території Грузії є грузинський ларі. Відповідно до Податкового кодексу Грузії, податок має наступне визначення. Податок – це обов'язковий, безумовний грошовий внесок до бюджету, який сплачує платник податку у зв'язку з необхідним, нееквівалентним і безоплатним характером податку. Цей запис означає, що сплата податку є необхідною, податок має бути сплачений у грузинських ларі, а не у будь-якому іншому еквіваленті, і що податок є безоплатним. Щоб чіткіше уявити безоплатність, зробимо порівняння. Коли ми за щось платимо гроші, отримуємо еквівалентні товари чи послуги. У випадку з податком ми одразу розуміємо, що не отримуємо ані товарів, ані послуг на противагу. Будь-яке законодавство, яке є чинним у Грузії, повинно випливати з Конституції Грузії. Після цього йдуть міжнародні договори та угоди, підписані державою Грузія із державами інших країн і міжнародними організаціями. І згідно з Конституцією, грузинське законодавство має вищу силу над рештою законодавства. Після цього йде податковий кодекс, в якому описані всі податки, терміни сплати податків, терміни декларування та будь-які питання, пов'язані з податками. Незважаючи на те, що у нас є досить досконале та розгорнуте законодавство, маю на увазі в даному випадку Податковий кодекс Грузії, все одно не все можна було вмістити. Тому Мінфін, міністр та юридична особа публічного права податкова служба, її керівник видають підзаконні нормативні акти. Це може бути наказ, це може бути методична вказівка, це можуть бути приклади тощо. Все це базується на тому, що платник податків детально знає, в якій ситуації як діяти і як застосовувати ту чи іншу норму податкового законодавства Грузії. Відповідно, якщо ми щось побачили у податковому кодексі та не зрозуміли, то це вже не кінець. Ми можемо шукати накази міністра фінансів щодо цього питання або нормативні акти, видані податковою службою, в якому те чи інше питання може бути розібрано і роз'яснено, в тому числі на рівні прикладів, як повинен діяти платник податків щодо оподаткування. Податки визначені Податковим кодексом Грузії. Ці податки поділяються на два види – це загальнодержавні податки та місцеві податки. Давайте розберемося, чому поділяються вони і чим відрізняється загальнодержавний податок від місцевого.
Загальні державні податки – це податки, які діють на всій території Грузії. Це означає, що який податок діє в Тбілісі і за якою відсотковою ставкою оподатковується та чи інша операція, те саме діє і в Батумі, Руставі, Мцхеті, Озургеті тощо. Всього таких податків у нас є 5. Податок на доходи оподатковується за 20% ставкою. Податок на прибуток оподатковується за 15% ставкою. Податок на додану вартість оподатковується за 18% ставкою. Акцизний збір, який відрізняється в залежності від підакцизних товарів, що оподатковуватимуться, та податок на імпорт, який має кілька ставок і в тому числі конкретну суму, що також наведено в кодексі – 12 або 5%, або конкретна сума. Є лише один місцевий податок – це податок на майно. Чому він називається місцевим і чим відрізняється від загальнодержавного? Залежно від конкретного муніципалітету та його представницького органу – ради, який має право змінювати ставку податку в межах, встановлених податковим кодексом Грузії, максимальна ставка податку на майно, відповідно до якої може оподатковуватись майно, становить 1%. Але оподаткування майна відрізняється від об'єктів, які оподатковуються. Наприклад, це може бути земельна ділянка, будівля, майно, що використовується для підприємницької діяльності, транспортний засіб та будь-яке інше майно. І залежно від того, де ми здійснюємо свою діяльність, де проживаємо, з нас буде стягнуто податок на майно. Податки під час здійснення підприємницької діяльності. Під оподаткуванням розуміється конкретна операція, яка здійснюватиметься у сфері підприємницької діяльності, і саме отриманий від неї результат може оподатковуватися. Якщо нас наймають, то нас також стосуються податки, але ми їх не адмініструємо, чого не скажеш про наш бізнес. І в цьому випадку нам доведеться самому сплатити податок. Перший податок, який стягуватиметься з вас, це податок на доходи. І тут ми обов'язково маємо відмежувати і чітко сказати, що податок на доходи є податком лише фізичної особи. Він в жодному разі не може бути податком юридичної особи. І у багатьох випадках, якщо ви працевлаштовані і дохід від вигоди отримує роботодавець і сплачує в бюджет, він не є платником цього податку. Він просто відповідно до законодавства зобов'язаний цей податок адмініструвати. Цей принцип випливає з того, що податкова служба не може керувати всіма фізичними особами, які не зареєстровані.
Тому законодавство визначило, що роботодавець, який працевлаштовує ту чи іншу незареєстровану особу на своєму підприємстві, законом зобов'язаний утримувати податок на доходи та сплачувати його до бюджету від імені фізичної особи. Коли роботодавець утримує з вашої зарплати 20% податку на доходи, то в цьому випадку йому дається 15 календарних днів до кінця місяця, щоб подати декларацію до податкової служби, де він вказує уже ваше ім'я та прізвище, адресу проживання та всі ідентифікаційні дані. Вказується також сума, яка була вашою зарплатою, а також те, скільки було нараховано податку на доходи і скільки було перераховано до державного бюджету. Це визначення того, що означає сплачувати податок до бюджету від свого імені. Тобто протягом 15 днів після закінчення місяця податкова служба отримує інформацію про те, хто утримав податок. Це саме те адміністрування, яке ви повинні робити, коли будете підприємцем і матимете працівників. Податок на прибуток. Що стосується податку на прибуток, то це вже податок юридичних осіб. І оскільки податковий кодекс перейшов на естонську модель цього податку, ми в основному зобов'язані сплачувати його після розподілу прибутку. Тобто, якщо компанія не розподіляє отриманий прибуток та реінвестує, то в цьому випадку їй не доведеться сплачувати податок на прибуток. Якщо партнери компанії вирішать розподілити прибуток, то прибуток, що має бути розподілений, оподатковується за 15% ставкою. А сума, що залишається, поки буде перерахована власникам часток, оподатковуватиметься ще за 5% ставкою від доходу. При наданні дивідендів він становить 5% замість 20%. Податок на додану вартість є однією з найповніших частин державного бюджету Грузії. Його ставка становить 18%. І всі підприємці, чий дохід за останні 12 календарних місяців перевищує 100 тисяч ларі, реєструються платниками цього податку. Коли закінчується 12 місяців від цього місяця попереднього року до поточного місяця, якщо ваш дохід перевищує 100 тисяч ларі, то ви станете платником цього податку і будете зобов'язані звернутися до податкової служби та зареєструватися як платник цього податку. І ви повинні оподатковувати за 18% ставкою постачання будь-яких товарів чи наданих послуг. Наприклад, якщо ви продаєте стіл за 100 ларі, у цьому випадку вам доведеться продати стіл за 118 ларі, щоб мати той самий дохід, і ці 18 ларі, що отримує від своїх клієнтів, вам доведеться заплатити до державного бюджету. Говорячи про ПДВ, слід відокремити придбані за грант товари та послуги, на які нараховується ПДВ.
У такому випадку, коли ви отримуєте фінансування в рамках проєкту та купуєте основний засіб чи послугу, ви можете врахувати собі ПДВ, сплачений за послугу, що означає, що протягом 90 днів після операції ви повинні подати до податкової служби рахунки фактури з підтвердженням ПДВ, де окремо вказано, скільки було ПДВ, і податкова служба поверне вам. Ви повинні сплатити податок на імпорт, коли товар перетинає кордон Грузії. У цьому випадку конкретні товари списуються за кодом і підлягають оподаткуванню за 12%, 5% ставкою або конкретною сумою, яка в основному визначена щодо алкогольних напоїв. Акцизний податок. Акцизний податок не є важливим в рамках цього проекту, і в податковому кодексі детально описано та роз'яснено суму податку щодо кожного підакцизного товару. Місцевий податок. Місцевий податок – це податок на майно, і він може становити максимум 1% від вартості оподаткованого майна. І це вже визначається органами місцевого самоврядування на муніципальному рівні, яким буде податок на майно на їхній території. Платником цього податку є як фізична особа, так і юридична особа, які мають майно, що підлягає оподаткуванню.